І, до речі, якраз гра, вже ж наступна гра у чемпіонаті України проти запорізького «Металурга» підтвердила це твердження. Тому що вийшли ті футболісти, які мали би підпирати основу, показати себе, знаєте, зубами вигризати це місце в основі. Ну і я вам хочу сказати, що, відверто кажучи, знову ж таки, десь Шахтарю пощастило.
Шахтарю не можна було втрачати очки. Команда, яка звикла напряму виходити у Лігу чемпіонів, цього сезону згадала, що таке кваліфікація і скільки сил вона потребує. Ставка на Єврокубок давала провали у чемпіонаті.
До этого сыграли неудачно с Днепром, еще с Полтавой. Терять очки не хотелось сегодня в домашней игре, надо было побеждать.
Інтрига була лише в тому, скільки ж м'ячів потрапить до сітки «Металурга». Тому й уболівальників, як кріт наплакав. Символ Шахтаря був радий усім, навіть поліції на трибунах. Порожні сектори дуже засмучували Луческу.
Таке враження, що стадіон дискваліфікували. На трибунах тихо, ніби це тренувальний матч. Без тиску вболівальників дуже складно налаштовувати футболістів, та й грати непросто. Я виконую роль публіки, намагаюся якось завести футболістів.
У «Металургів» бажання було хоч відбавляй. Перед матчем Старцев активно утрамбовував газон, відчував, стрибати доведеться багато.
Трава вырывалась во вратарской. Образовались такие небольшие ямки, и пришлось их немножко там утрамбовывать, чтобы не было потом курьезных мячей.
Забити Старцеву було неймовірно складно, навіть тоді, коли Ракицькому дозволяли без перешкод стріляти по дев'яткам.
Ничего непривычного для меня нет, потому что в каждой игре у нас минимум по 5 ударов в створ ворот нам бьют.
Не могу сказать, что плохо играли. У нас было очень много моментов сегодня. Лучший игрок матча – это вратарь Запорожья.
А ще пристойно зіграв лівий захисник Каплієнко. У першому таймі він заблокував три простріли, робив далі підкати і навіть міг забити. Металурги оригінально виконували стандарти. Їхні розіграші могли увійти до переліку найнезграбніших, проте саме після них найчастіше виникала небезпека. У другому таймі запоріжцям було складніше. По перерві вони традиційно грають гірше. Більше 70% голів пропускають у другій половині матчу. Підтвердити тенденцію міг Гладкий, якого за успішну гру в Лізі чемпіонів довикликали у національну збірну. У чемпіонаті інша історія – нереалізація. За 6 турів він мав 14 нагод, аби відзначитися, не використав жодної. Минулого року за таку ж кількість матчів він забив 5 голів. Гладкий відзначитись не зміг, стандарт допоміг. Каплієнко вкотре самовіддано блокував постріл Срни. Свисток арбітра як вирок – це пенальті. Так програвати дуже образливо.
И мяч, ну, попал в руку. Судья там даже не раздумывая, там, потому что это «Шахтер». Было видно, что настрой судейской бригады он только искал.
Та пенальті був, а Тейшейра такі речі не пробачає. Арбітр міг вказати на позначку ще в першому таймі, коли м'яч декілька разів влучив в руку Лисицькому. Та капітану «Металурга» не пощастило пізніше. 11-метровий у ворота Шахтаря – шанс на мільйон. А у нашому випадку ще й приклад, як не потрібно пробивати пенальті.
Вот это лотерея.
Тут и лидер, или не лидер. Какие примеры у вас из мирового футбола привести? Кто Бекхэм не забивал, 11-метровый мимо ворот бил. Так что здесь ничего такого страшного не случилось. Ну, не забил человек, ну, что сделаешь?
А зробити можна було багато, надто в більшості, адже це не лише пенальті, а й вилучення капітана «Шахтаря».
Заслуженная красная карточка. Пенальти был. Судья хорошо видел. И первый, и второй, поэтому спасибо Богдану Сарнацкому, что выручил.
Вы на фол шли умышленно?
Нет, я видел, что там игрок остался. Я хотел мяч попасть, попал в него. Пенальти чистый.
Незабаром відпочивати пішов Ореласі. Друга жовта за зрив атаки, а згодом і другий пропущений гол. Після втрати у центрі поля Марлос розігнав швидку контратаку, а Тейшейра традиційно не впав у боротьбі із захисником, з Лисицьким.
Надо разбирать все, анализировать и не допускать таких все-таки моментов, чтобы на 90 минуте нам били пенальти, да, и мы там не знали, выиграем или не выиграем.
Металурги були засмучені, вкотре не вистачило запасу міцності, а шукати сили треба тільки в собі.
Насколько мы знаем, усиления до зимы точно не будет. Надеемся, что руководство клуба все-таки проявит желание, чтобы команда выступала в высшей лиге. Обидно будет, если такая команда вылетит. Мы не хотим, конечно, об этом думать, но я смотрю реально на вещи, я понимаю, что нам будет очень тяжело.
У нинішніх реаліях важко усім. Одним важко набирати очки, яких усього два після шести турів. А комусь уже потихеньку слід думати про старт у Лізі чемпіонів на Сантьяго Бернабеу.
Ну от і Шахтар. Абсолютно несподівано. Здавалося, що, ну, в принципі, такі матчі, вони завжди лускали як горішки, правда ж?
Естественно.
А тут було важко. Як пояснити?
Очень тяжело, очень тяжело. Ну, первая и самая главная, наверное, причина то, что после Еврокубка тяжелого матча с Рапидом психологически тяжело настроиться. Поэтому Луческу сделал ротацию состава немножко, но те футболисты, они не оправдали надежд. Они те авансы, которые им выдают, они пока не оправдывают. И пришлось ему вводить в состав ребят, которые набегали с Рапидом, и, в принципе, они и решили исход поединка.
Ну, але просто розрив великий, правда ж? Знаєте, нема такого, от, щоб от 16 чоловік, на яких можна було б розраховувати. Тому що йти на Лігу чемпіонів з 11 футболістами, ну це мало.
Но это проблема будет. Потому
Який вихід з даної ситуації? От що робити? Просто чекати зараз, поки є ще 2 дні докуповувати. Ну я сумніваюся, що вже когось такого серйозного докуплять.
Да не, навряд ли, навряд ли. Это только сами футболисты и тренер. Опять же, он ищет, ищет и дает возможность тем футболистам, которые
Он ищет,
Знаєте, можна було би сказати, що з Рапідом десь ну, не пощастило, правда ж?
имеют мало.
Ну потім, коли вже другий раз, це вже тенденція.
это уже звоночек.
Тенденція не дуже хороша.
Звоночек и очень плохой. Ну, видно, что в защите очень большие проблемы. Он ищет связку оптимальную, но когда там Кучер и Ракицкий, там все в порядке. Когда там Ордец, когда там Кривцов, проблемы и штрафные, и нервозность. Поэтому и пропускают сейчас много.
Так і забивають мало, Олеже. Ну насправді завжди Шахтар багато забивав.
Транжирят моменты.
От зараз я слухаю вас.
Я просто хочу сказать, что не то, что транжирят, да, а вот нападающего вообще, вот забивного футболиста нет.
Проблема.
Это проблема.
Проблема, да. У них проблема центрального нападающего.
Один только Тейшера, который может решить, ну и Марлос, который тоже.
А Гладкий?
А Гладкий мы на сегодняшний момент видим, что, ну, очень тяжело ему. Сколько матчей и просто... И если посмотреть не то моменты, да, какие моменты, у него нет таких стопроцентных даже моментов.
Дивіться, я вам хочу сказати, що запорізький «Металург», ну, напевне, зіграв свій один з найкращих поєдинків у цьому чемпіонаті. І ті, що кажуть, що, знаєте, якби, що «Металург Запоріжжя», чутки про їхню смерть, вони надто сильно перебільшені. Тому що, в принципі, команда дуже і дуже організовано зіграла проти «Шахтаря», створювала достатньо багато моментів.
Ошибаются, еще не попортят крови.
Давайте подивимося моменти «Шахтаря». Справді, їх було, ну, не те, що небагато, але їх було не так, як завжди. От як ми звикли бачити, правильно? 15-20 моментів, 2-3 забили. Ну, правда ж, Олеже?
Ну, конечно, да. Но были стопроцентные голевые моменты. Старцев поймал кураж. И вот если бы не это пенальти, было ощущение внутреннее, что так бы, наверное, и закончилось это все.
Просто що, от бачите, от тут Гладкий справді вигравав боротьбу, він намагався от поборотися, забити м'яч. Тут, ну, тут
Нет у него хладнокровия, суетиться в завершающей стадии.
пенальті чистий, і я хочу вам сказати, що, напевне, тут більше от від недосвідченості молодого футболіста, який в такій ситуації просто викинув руку, так витягнув руку, можна було б ховати.
И мы видели, Старцев контролировал этот удар. Вот что обидно.
Ну і цікаво, що Срна був на полі, але пробивав пенальті Тейшейра. Все-таки роблять бомбардира з цього чоловіка. Ну і от момент наприкінці матчу, знаєте, спонтанний, 88-ма хвилина, Шахтар, який мав би солідно доводити справу до перемоги, привозить собі пенальті. Як оцінити гру? Олександр Олексійович, <laughs> згадав мене Іщенко, згадав мене Іщенко.
Его здесь нету.
Андрію,
Здесь просто уже то, о чем мы говорили. Срна, он уже не успевает, и действительно уже скорость не та, проигранная позиция.
Лисицький погано пробив пенальті.
Другой вопрос, почему Лисицкий пошел бить 11 метров? Центральный защитник набегался, надышался, голова кружится, так его мотали.
Найдосвідченіший, напевне.
И он пошел бить в конце игры. Был Платон, нападающий, подходи.
Свіжий, який вийшов тільки, ну, так?
Да, только вышел, заработал.
Конечно, но это ошибка. Мое мнение, что нужно было давать нападающему пробить.
Ну і це гол вже, коли, знаєте, якби вже...
Уже побежали отыгрываться, поэтому раскрыли, как говорится, тылы и получили контратаку. И здесь Тейшера, ну, улетел просто, не увидел защитника, он просто бежит. Сейчас скорость у него сумасшедшая. Когда смотришь, он у него гандикап 2-3 метра, он их просто нивелирует своей скоростью.
Олеже, до вас як до нападника, от ми багато говорили, що Шахтар зараз не створює багато, Гладкий, ну справді, от ми, так знаєте, ту тему трохи зачепили, я би хотів все-таки з вами її обговорити, тому що статистика в нього, ну якби, ну цікава.
Печальная, очень печальная.
Ну, з іншого боку, знаєте, він забиває. Забиває в Лізі чемпіонів, він забиває. Так, в нього в чемпіонаті не йдуть голи. Але в Лізі чемпіонів то він забиває. Ну, от подивіться, зараз подивимося статистику, бачите, 6 матчів, 4, 6 в чемпіонаті, 4 в Лізі чемпіонів.
Шанси, 14 шансів, 0 голів, 8-2. Ну, ми, якщо брати статистику його матчів, там, за Дніпро, за Карпати, в принципі, для нього це нормально. Шанси в нього є. Хоча Андрій каже, що в нього нема шансів. Не так багато, як би мало би бути.
Ну да, и сам Луческу говорит, что он от него больше ожидает. Не только там где-то на добивание сыграть и тому подобное. Да, вот, наверное,
Цього мало буде зараз в Лізі чемпіонів?
И это при том, что они имеют такую группу атаки, таких фланговых, он постоянно должен иметь моменты голевые. Там главное правильно открыться под этих футболистов.
Так а з Реалом, з ПСЖ буде один момент.
его надо реализовать.
А его может не быть.
За 180 хвилин, не то що за 90, за 180.
Он очень хорошо набегается, там, мешая защитникам. Ну, дело в том, что мне понравилась его игра с Рапидом. Я его первый раз увидел таким злым. Вот когда он забил мяч, его глаза, но это было только день рождения. Хотелось бы, чтобы всегда у него такой был настрой. Мне кажется, ему не хватает настроя. Нападающий он в основном играет на кураже. Почему с Барселоны Суарес кусает там уши? Не от того, что он кушать хочет, а от того, что он злой. Он выходит нацеленный, он борется с защитниками. А не хватает немножко Гладкому, вот, мне кажется, в этом компоненте.